Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас ось такий дощовий день, 21 червня. Дощик, рясний, рясний, рясний дощ. Якби це було в Україні, я б сказала, що завтра, якщо буде сонечко, пора йти по гриби. Ну, але це Ірландія, і ця погода для нас звична. А цього року взагалі таке враження, що літо про нас забуло. Забуло зовсім. Таке дійсно зовсім, тому що погода не покращується, холодно. Сьогодні у нас 17 градусів, це рахується, що тепло, тому що вчора по радіо передавали, що погода буде потепління. І ось від 15 до 17, ось таке у нас потепління. Ну і дощ. Дощ знову. Вода шумить, стікає. Я переставила он той столик посередині. Ось туди за пташину поїлку я поставила той столик, що в мене був з тим горщиком під віконечком біля кухні. Там до мене посаджена хоста. Мені здається, що там йому якраз добре місцечко. Ось та моя бідненька трояндочка розквітла вчора, сьогодні її нещадно б'є дощем. Але це буде дуже добрий експеримент, тому що ми подивимося, як вона витримує дощ і вітер. Перший раз кущик в мене заквіт, зовсім молоденький. Що вчора не показала вам вчора, просто вже не хотіла переключатися з теми на тему. Бачите, в мене ось тут в кошиках, ось отут, бачите, ось. Ось оце. Тут моя катлея. Там далі під стіною я повісила ще одну катлею. Ось отам вона прямо дуже-дуже трошечки видно. Якраз де квіточка від пасіфлори, і під нею відразу теж є катлейка. Ще деякі я винесла свої горщики з катлейками. Це цимбідіуми, ви це бачили, я це їх розмістила, вони в мене тут вже давно, ну, десь від квітня місяця. Цимбідіуми вздовж. І на оцьому столику ось тут поруч я теж розмістила катлеї. Там в мене женциклія, там в мене дендробіум. В мене є там же пафіопеділум. І на оцьому столику ось тут також я розмістила свої катлейки. Тут же в мене бульбофілум. До речі, бульбофілуму дуже подобається навіть на дворі. І скажу вам чесно, ота катлейка, що позаду, ось отут вона буквально ось оця, їй тут подобається, в неї зелененькі листочки, а всі остальні катлеї підзагоріли від сонця. І от зараз в мене таке питання.
Я знаю, що Світланка Вайсгербер дивиться мої відео, і в неї теж катлеї знаходяться на вулиці. Деякі в тепличці, але деякі на вулиці. Питаннячко, Світланка, до тебе. Чи в тебе теж катлеї так загорають? Чи це в мене вони перший раз? Я їх цього року винесла на двір, бо минулого року, чесно кажучи, в них листя було трошки іначе. Можливо, було тепліше, і тому такий вітер холодний їх не обпалював, а цього року у нас досить прохолодні вітри, і, напевно, я по звичці винесла свої катлеї на вулицю, і вони отакі мають, бачите, пошкоджені листочки, такі от жовтенькі. Бульбочки теж мають підзагорілий такий вигляд. Ось, і чи їм це не зашкодить, чи це не буде якоюсь такою проблемою потім. Хоча я знаю, що їм, напевно, вони люблять, щоб було прохолодно, тому що вдома їм гірше, вони починають жовкнути і листячко відпадає. А тут воно хоч трошечки підзагоріло, але тримається міцно, ніякі листочки не відпадають і все наразі чудово. Ось трошечки переключуся вже на ті рослинки, що в мене в кімнаті. Я отримала запитання від однієї з моїх глядачів, з моїх підписниць, як я освічую, як в мене досвідчуються мої орхідейки на поличках. Ну ось отак, бачите, по стіні я розмістила лампи білого світіння, тобто вони мають тут доволі багато в них освітлення, тобто я маю на увазі, що їм достатньо цих люменів, бо тут сягає 3680 люменів, я перевіряла. Ось, як ви бачите, у мене квітнуть орхідейки на горі теж. Ось, бачите, поверху. Ну тут є денне світло, то тут ламп не потрібно, хоча в мене додатково є ще ось тут, бачите, лампочки. Зараз я їх включу, щоб можна було побачити. Ось, бачите, ось так вони засвічуються. Тут теж денне, біле таке освітлення, і ось оці лампочки освітлюють нижню частинку. Бачите, якось так. Сюди проникає рожеве світло від цієї нижньої лампи. І ось так освітлюються мої орхідеї. Там на низу в мене орхідей практично немає, там тільки, як ви бачите, там зігокактус, там в мене такий молочай, там в мене нарощується. До речі, оце, я вам про це мушу розповісти якось детальніше. Можливо, навіть це зроблю в кінці цього відео. Що це в мене там таке? Так, там є кусочок відломалося у мене від моєї бегонії. Така верхня гілячка, я її туди запхнула. Там в мене є маленька, така темно-червона плетуча троянда, два пагони. І там, ну, я туди заткнула живці. І там є традисканція. Для чого це? Я вам все розповім. Так ось так я освітлюю свої полички. Бачите, зараз я ось так відійду далі, і ви зможете побачити. Ось так от в мене йде освітлення. Бачите, на всіх поличках практично проникає світло. Тому що в нас, як сьогодні я вам показала, дуже похмурий день.
І мої орхідейки потребують більше освітлення. І коли у такі темні дні, я завжди вмикаю їм світло, підсвітку. Ну, ось отак. І давайте вернемося до катлейки. Ось цю маленьку катлею, ось оцю малечу таку, вона зовсім мініатюрна. Ось які в неї листочки маленькі, бачите, це з цих маленьких катлей. Я занесла її в дім, тому що і занесла я маздевалію теж, тому що маздевалія почала скидати листя, і я подумала, що їй там не підходить. Або її вітром сильно обпалює, або їй таки не підходить вулична така, ну, таке, напевно, повітря, можливо, занадто холодно, можливо, навіть дощ, можливо, щось, бо вона в мене практично була весь час вдома, весь час вона була в квартирі. І, напевно, я її зарізко винесла на двір, і вона відразу почала скидати листочки. Тому я побоялася, і я забрала її навіть, бачите, з цієї от верхньої молодої бульби, ось тут відпали два листочка. На ній був, вірніше, листочок. На ній був листочок, і він відлетів. І бульба зараз ось без нічого, бачите? Тому я вирішила забрати її додому. І оцю молоденьку катлею я теж забрала до хати, тому що в неї наскільки гарно. Зараз я постараюся вам показати. Зараз я повинна повернути вам тим боком. Ось ось тут. Ось отут були дуже гарні корінці. І ці корінці закуклилися. Ось вони тут теж, бачите, дивіться. Ось оці корінчики, вони були дуже гарненькі і вони позакуклювалися. Навіть, я бачу, потемніли. Тут були таких гарних зарайка, буквально таких, може, 6-7 білесеньких, гарненьких, з зеленими кінчиками ростущих корінчиків. А ці корінці, ось, подивіться, залишився, мабуть, один тільки. Ось він, бачите, ось. І він став коричневий кінчик в нього. І він закуклився. Так що я вирішила забрати її додому, можливо, її там не пасує. І ще, що я побачила, подивіться, листочки почали морщитися, бачите, ось. Можливо, не всі катлеї полюбляють бути на вулиці і не всім катлеям це підходить. Хотіла ще вам показати, ага, оцього Дарвіна. Зараз я його зніму з полички і покажу вам його ось тут ближче. Дайте ось так зробимо. Ось, бачите, який в нього колір? От він такий з лимонним, таким лаймового такого відтінку. Тобто він не є білий чисто, а він має такий трошечки-трошечки фісташковий відтінок. Ну от чисто в пару до тієї троянди, що в мене на дворі. Бачите, ось такий він. Минулого року ця рослинка квітла тільки на одну квіточку, бо це ще дуже-дуже молоденька рослинка. Бачите, в нього тільки два листочка, вони були меншенькі. І тепер Вони підросли, і навіть там я побачила всередині, десь отам, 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 я побачила зачаток молодого листочка. Але в нього так і було два листочка, в нього було ще два малесеньких таких, напевно, ті фласочні. Я їх зняла і ось так тут собі коло нього ще проросла папороть. Ось, він листочків більше не нарощує. Як ви бачите, ось цей квітонос був в нього перший, він з нього відквіт однією квіточкою. Зараз я ось так зроблю, тому що воно фокусується не на тому, на чому мені потрібно. <clears throat> Ну, ось так, бачите, я зрізала цей квітонос, і він випустив собі з бруньки додаткову гілочку, і ось таки дав мені цього року вже три гарнесенькі, отакі великі досить квіточки. Квітка досить велика, вона має десь 10 сантиметрів розміром, досить гарненькі, такі великі квіточки, бачите, ось, дуже гарна. Дуже така от вона, я б сказала, стандартна квітка, просто біленька і має таку фісташковий відтінок. Ось там, як бачите, в неї губа більш жовтіша, вусики в неї жовтенькі. Вони навіть такі не жовтенькі, а вони більш, напевно, лимонного такого відтінку вусики. Навіть лаймового, я б сказала, такі зеленкуваті. Ну і от там такі сполохи всередині, подивіться, як павучок наче сидить. Ось, ну така от гарненька ця рослинка, дуже мені подобається. Нічого, вона не примхлива зовсім. Я б сказала, хтось мені писав, що Дарвін дуже-дуже капризний, він не любить бути зволожений занадто, він не любить бути занадто пересушений. Ну, щось таке на зразок, напевно, Сого Лоуренс для мене. Ось, подивіться, які в нього гарнезні, грубезні коріння. Коріння в нього таке загрубе, як олівці. Бачите? Ось, коріннячко повітряне. І хочу вам ще сказати, подивіться, роздвоївся собі корінець. Бачите? Але в нього тут, в ґрунті, він сидить в шкляній вазі. З одного боку обросло мохом, ну це, як завжди, та сторона, яка більше до вікна, та і обростає мохом. Тут в нього достатньо багато всередині є коренів, отаких теж грубих, просто їх не видно. Зараз я попробую знайти, десь вам сфокусувати. Не видно через оту зелену таку, як вона називається, оті водорослі, які там ростуть всередині в тому. Воно собі створило таку свою своєрідну екосистему, в якій йому зручно, йому там добре. І є в нього 3 або 4 кореня, які живуть всередині, які харчують цю рослинку, тобто вони доносять до нього достатньо водички, поживних речовин. Ну, а остальні корінчики в нього є, ось, бачите, наружні. І як я побачила, що він почав нарощувати ще оцей корінь, бачите, ось він цей великий, він дуже швидко цей корінь росте, тільки тому, що я оприскую хої. Хоєчки в мене стоять нижче.
Зараз я вам покажу ось так. Так, як він тут і був, ось отут він в мене стоїть, бачите, а ось тут поруч, ось, оця велика хоя. Ну, порівняно велика з цими маленькими, що в мене тут вони на поличці, то це для мене вона достатньо велика. І ось коли я її оприскую, бачите, ось так тут поверху, туди до нього, ось він отам, бачите, ось отам, отам. На нього туди потрапляє водичка і потрапляє на неї якраз ті корінчики, які є повітряні, ті корінчики якраз беруть цю вологу з того, що є з того оприскування. Я деколи до цієї води до хої додаю лимонну кислоту, додаю трошки меду, деколи просто чай, і теж оприскую, і вони гарненько ростуть. Відповідно, напевно, на ті корінчики потрапляє теж ота така підживка натуральна, і йому там дуже-дуже гарненько, бачите? Ось такі от мої полички. Хтось мене просив, покажіть нам, як у вас розташовані орхідейки. Ось, будь ласка, ті, що квітнуть в мене, там вони на горі, бо вони мають довгі квітоноси, і наразі мені нема куди. Заквітла, так і квітне. Пам'ятаєте оту одну квіточку, що я вам показувала, ніби Сого Лоуренс, насправді це звичайна пульсація. Вона в мене теж, як ви бачите, росте в напіввідкритій системі. Тобто вона живе в бокалі, в бокалі немає там кілька кусочків кори, трошечки пінопласту, і він практично живе ось так собі. Дивіться, корінці в нього ростуть. Як я вже сказала, є кілька корінців, які харчують рослинку, доставляють вологу, поживні речовини, а основні корінці в нього, бачите, на повітрі. Так що до любої орхідейки ми можемо знайти підхід, до любої орхідейки ми можемо знайти її спосіб утримання, тобто потрібно дивитися по самій орхідеї. Якщо їй щось не пасує, якщо їй не подобається ґрунт, вийміть її звідти, покладіть її просто у вазу і поспостерігайте. Якщо вона починає випускати корінчики і їй зручно бути просто на повітрі, таку орхідейку можна посадити або на блок, або так і залишити в пустій вазі. Я вам вчора показувала на зразок ось цієї, бачите? Ось. Вона в мене в пустій вазі. Я, до речі, там докидала вчора трошечки їй, як я вже казала, додала трошечки туди камінчиків, таких намистинок, і додала туди оті такі гельні шари, такі кульки, що вони будуть давати їй трошки більше вологи. Тобто вона не буде поливатися щодня, а буде поливатися раз на тиждень. Так вона і поливається. Тут теж, бачите, ось. Не потрібно ґрунту. Якщо рослинка не хоче, вона вам сама показує, що їй це не пасує. Якщо вона починає гноїти коріння, для чого її, скажімо так, гвалтувати, садити в коріння, пхати в ґрунт, засипати корою ще й до того всього дрібною, якщо вона хоче бути на свободі. І ще такий один теж дуже гарний показник. Подивіться, Як випускає рослина коріння, яке величезне, вона його розкидає довкола, і там в неї ще росте. Зараз я візьму її. Дивіться, ось так я покажу вам її. Ось, прошу. Вона як павук. Бачите? Повипускала довкола, в неї наріс он такий величезний, у неї величезне дуже листя в цієї рослинки. Росте вона в маленькому бокалі, всього-навсього, подивіться. Вона квітла. Звичайно, квітоноси в цієї рослинки я не відрізаю, тому що вона потім вміє дорощувати. Бачите, ось, і от вже бутончики формуються знову на кінчиках. Ось, але вона, якщо захоче, вона випустить ще один квітонос. І ось подивіться, як в неї стрімко догори. Дивіться, бачите, ось два корінця лізуть стрімко-стрімко догори. Що це значить? Вона не хоче ґрунту. І з часом, я так думаю, що я візьму, поміняю. Якщо там вже коріння буде вилазити, так як оцей корінець, бачите, він виліз звідти, зсередини, з ґрунту. Він був там, він пройшов довкола і виліз от сюди, і ось дивіться, в нього тут навіть ростущий кінчик. Бачите, малесенький такий, вже він почав рости. Але ось тут він зломаний, тому що він зламався до самої шклянки. Він переламався ось тут. Веломен зламався, але корінчик росте. І ця рослинка теж набирає вологи з повітря, і йому достатньо. Якщо ви бачите, що ваша орхідея не хоче бути в ґрунті, тобто ви її запхнули в ґрунт, а вона згноїла все коріння, дайте їй можливість жити на волі. Просто дайте можливість, дайте їй такі ті натуральні умови, створіть натуральні умови, в яких вона жила раніше. Можливо, ця рослина десь була собі, просто кріпилася до дерева, до кори, і таким чином вона собі набирала вологу від дощів, дощ падав на кору, на корі там знаходилася, маю на увазі на дереві, знаходилася волога, і він оцими повітряними коренями всмоктував ту вологу, яка в нього була з навколишнього середовища. Так що, я знаю, є такі в мене теж дівчатка-підписники, які не люблять оцих повітряних коренів, тому що вони зачіпаються за все. Так, вони заважають, звичайно, але я знайшла їй місце, де вона нікому не заважає, і їй так добре, і я не можу позбавити її оцеї краси. Я, чесно кажучи, люблю це коріння таке довге, розкидисте. Єдине, що це дійсно в кожного є свої умови, кожен має свої. Ось так вона стоїть собі там, бачите, вона нікому не заважає. Ну ось такий маленький огляд сьогодні. Трошки вам пожалілася на погоду, трошки вам розповіла, як в мене на вулиці дійсно Ірландія, а літа ще не було, і на вулиці досить прохолодно, вітер, так зябко. От мені потрібно поїхати в місто, а мені так не хочеться одягатися. Бо вдома я в легенькому одязі, мені так зручно, а щоб їхати кудись, потрібно одягнутися, і так не хочеться, але мушу. Так що ось так. Ось таке в мене освітлення на поличках, бачите? Мене питалися, я показую.
Там в мене рожеві лампи. Чесно кажучи, я маю на думці поміняти їх, але скажу вам чесно, вони мене вже спочатку трошечки подразнювали, навіть до мене поліція приїжджала, тому що сусіди заявили, що в мене це було в минулому будинку. Мої сусіди навпроти викликали поліцію і сказали, що я вирощую марихуану. Тому що в мене отаке рожеве світло, тільки марихуана потребує такого рожевого освітлення. На що я запросила поліцейських додому і кажу, будь ласка, йдіть, подивіться, яка в мене марихуана росте на полицях. І вони були чудово вражені. Ну, а це особливо для тих, кому буде цікаво, хто хотів би знати, що це в мене таке і для чого я це тримаю. Ось, хочу розказати вам такий цікавий експеримент, який я проводила з різними рослинками, і скажу вам, що він проходить дуже навіть успішно. Якось в одному з якихось відео, я переглядаю частенько відео від іноземних блогерів про рослини, про те, як укорінювати, як рослинки живцювати. Оце все, що по наших рослинках, я деколи слухаю і таких блогерів. Для того, щоб можна було порівняти наш досвід, бо ми не можемо знати все, а можливо, можна чогось навчитися у інших. Так ось, вичитала я, верніше видивилася, побачила я в одного такого дідуся з Англії, який говорить, що абсолютно ота вся хімія, яка в нас продається в магазинах, в садових центрах, а особливо ті укорінювачі, ми можемо робити самі. Тобто не тратити гроші, а ми можемо самі в себе вдома з підручних таких продуктів робити самі оті всі підживки, ті всі такі корисні речовини, які для наших рослин дуже і дуже допомагають і от кореутворенню. Так ось, щоб не шкодити ні собі, ні навколишньому середовищу, тому що ви знаєте, що ми оприскуємо різні наші види рослин і різними хімічними препаратами, які можуть шкодити і бджілкам, і метеликам, і пташкам, то він рекомендує використовувати більш натуральніші засоби. Звичайно, коли в нас є, наприклад, той самий павутинний кліщ, ми не будемо бавитися з тим кайонським перцем чи робити чилі перець, оті настої. Але раніше люди використовували тютюн для цього, так? Тобто тютюн можна замочити у воді, там, вимочити його на протязі 4-5 днів, і тоді отим розчином можна оприскувати від павутинного кліща. Звичайно, ми захистимо рослину на якийсь період, але коли ми використовуємо хімічні препарати, то ми можемо позбутися павутинного кліща практично назавжди. Так?
Для чого я це зробила? Тут, як ви бачите, в мене є от живці від традисканції. Бачите, ось така от вона в мене різна. І така є, і є звичайна зелененька, ось така, бачите, великолисткова. Я, до речі, дуже цю маленьку, дрібненьку полюбляю, тому що вона, бачите, вона сама по собі видає вам варієгатні листочки. Вона може давати таку варієгатність, може бути ось така варієгатність, бачите, просто от. А може бути і вон така варієгатність. А є ще таке, що вони повністю біленькі листочки. Тобто, чим ближче вона стоїть до світла, тим більш варієгатні в неї листочки. Але для чого я це зробила? Якщо ви подивитеся уважно ось сюди в шклянку, подивіться, скільки там є коріння. Так само не секрет буде для тих, хто вирощує домашні квіти, хто любить оті плетучі, всякі різні плющі, всякі різні ліани, то може сказати, що укорінити живець ліани чи плюща набагато легше і набагато скоріше, ніж якоїсь іншої рослинки. Тобто традисканція теж є з розряду плющів, вона теж в'ється, і вона дуже-дуже легко випускає коріннячко у воду. Так ось, оця шклянка, в мене є маточний розчин самого укорінювача. Чому? Тому що сама традисканція своїми корінчиками, вона виділяє отой гормон коренеутворення. І коли я додаю ось цієї, наприклад, я беру пів шклянки, ну тут ця шклянка десь на 200-250 мл. Я беру половинку від цієї шклянки і розводжу його, наприклад, на літрі води. Якщо ми залишимо такий розчин на добу, то з тої літри води ми можемо зробити 2 літра розчину. Тобто оцей гормон, який вже є в самій воді, він множиться. Тобто це живі бактерії. І ось тут залишається половинка. Я потім тепленькою водичкою з чайника, тобто вже кип'яченою водою, я розвожу знову, доводжу до майже повної шклянки, тобто тут є 200 мл. І ось так оці корінчики, отак вони розвиваються там дуже гарненько. І дивіться, хочу вам показати, вже починають рости. Дивіться, бачите? Він випускає вже пагінці. Ось тут корінчики утворюються, подивіться. На традисканції, тобто на самому пагоні, який навіть не є у воді. І ось хочу вам показати, дивіться, оця бегонія, в мене зламалася гілочка, верхня від бегонії, і вона почала випускати, бачите, молодий листочок. Навіть в цій воді дуже швидко укорінюється, я запхнула туди троянду. Зараз я попробую дістати так, щоб я не пошкодила. Ну, цій троянді всього-навсього Ну ось, бачите, тут є з п'яточкою. І ось ви бачите, дивіться, ось біленький, це молодесенький корінець. Він вже не хоче фокусувати. Зараз я ось так зроблю. Не хоче воно знову таки. Ну, я ось так попробую ось тут. Бачите, ось цей молоденький, це біленький корінець. Це вже корінчик, який починає, ну ось, можливо, так не видно. Ось. Зараз вам гарно видно. І ось тут на цьому іншому пагоні вже такі проклюнулися біленькі крапочки. Це означає теж, що корінці будуть на цих живцях. Чому я це зробила? Тому що я принесла знову таки ці гілочки від тої самої плетучої, такої темно-темно-малинової троянди. Вона має така подібна до моєї балерини, тільки вона має темні квіти, теж вона є повзуча, вона є така, що може і землю заплітати, і може закривати вам і стіну. Тобто вона є така плетуча. Захотілося мені мати її теж, і ось я принесла собі живці. Ну і от можемо подивитися, скільки тут є, бачите, коріннячка. Ну, ось там є багато від традисканції, традисканція вся укорінилася, і навіть оця, зараз я вам покажу, якщо мені вдасться. Не хотілося б її виймати ще, але на ній теж там вже є корінчик. Ось бачите, ось цей великий такий цей, і он від неї є корінець. Не хочу виймати, нехай вона вкорінюється більше, бо то ці корінчики, вони дуже-дуже ніжні і потрібно дати їм більше часу, щоб вони наросли. Ну ось, бачите, дивіться, ось ця біленька крапочка, оце зачаток корінця. І там ще є, там теж на отому другому, де той, що з п'яточкою, отой такий пагінець, він так само має вже біленькі такі зачатки корінців. Тобто оцю водичку ми можемо використовувати для нарощування коріння. Коли у вас, наприклад, орхідейка дуже погано вкорінюється, дуже погано-погано нарощує корінці, додайте такої водички до поливу, і ви побачите, що воно дасть вам такий дуже, дуже хороший результат. Ну, це те, що я хотіла додати тільки сьогодні про ось оцей таку шклянку чарівну, яка в мене є. Ось, і яку я вже використовую досить довший час. Ця традисканція, вона собі сама росте, вона випускає молоденькі-молоденькі пагінці, вона собі тут нарощує. От подивіться, я покажу вам, дивіться, бачите, нарощує молоді гілочки, є молоденькі там в них паростки. Вона мені не заважає, вона стоїть отам на поличці, внизу, до речі, ось там, ось там в тому кутику. На неї потрапляє світло з віконечка, бачите, навколо вікна недалеко. Ну, відповідно, її освічує сонечком, коли сонце з цього боку в нас. Ну, сьогодні сонця немає, як я вам показувала. Зараз дощ призупинився і Трошечки спокійніше на дворі, нема такого вітру. Ну, ось отака картина. Ну все. А всім дякую за сьогоднішній перегляд. Дякую вам, що ви ставите пальчики догори, пишете свої коментарі. Це дуже підтримує мій канал, і я дуже всім за це вдячна. Ну, а всім ще раз щиро дякую, всім мирного неба і всім пока.